Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що вчора пізно ввечері міжнародні ЗМІ повідомили про те, що Трамп після виборів поговорив з Путіним про Україну. Сама розмова відбулася сьомого листопада, і згідно тих даних, які публікує американське видання The Washington Post, обраний президент США застеріг Путіна від ескалації у війні Р Ф проти України, а також нагадав йому про значну військову присутність США в Європі. Крім того, вони також обговорили встановлення миру в Європі, а Трамп висловив зацікавленість у подальшому спілкуванні, щоб обговорити якнайшвидше врегулювання. При цьому видання ж Washington Post уточнює, що начебто у Києві знали про цю розмову, хоча насправді ні, адже є коментар від нашого ем зе есу, де заперечили, що Україна заздалегідь знала про розмову Трампа з Путіним. Звісно, що такий поворот подій не дуже приємний для України, адже наша держава вже декілька років поспіль проводить таку політику, що нічого про Україну без України. Але щодо цієї телефонної розмови, я хочу зазначити наступне, що перед розмовою з Путіним Трамп спілкувався з Зеленським шостого листопада, про що було офіційне повідомлення. Крім того, американське видання The Washington Post писало про те, що перші дзвінки Трампа зі світовими лідерами не проводяться за підтримки Держдепу США, а також урядових перекладачів. Крім того, зазначається, що перехідна команда Трампа ще має підписати угоду з адміністрацією загальних служб. Тобто, однієї нашої заяви від нашого ем зе есу, що Україна про це не знала, я вважаю, що цього цілком достатньо і не варто на цьому дуже сильно загострювати увагу. Тому що найголовніше те, що поки не було розмови Трампа з Путіним безпосередньо щодо його так званого мирного плану, пропозицій для Путіна і Кремля. Звісно, цікавим є те, що Кремль нічого не казав про цю розмову. Варто нагадати, що на наступний день після виборів президента США, а саме шостого листопада, була гучна заява від прес-секретаря Путіна Пєскова, який офіційно заявив, що Путін не буде вітати Трампа з перемогою через те, що США є недружньою країною. Проте на наступний день, сьомого листопада, після розмови Путіна та Трампа, Путін офіційно, публічно привітав Трампа з перемогою на виборах. Він тоді його нахвалював, говорив про те, що він мужня людина. Але ще через день, уже дев'ятого листопада, почали лунати офіційні заяви від російського ем зе есу вустами Рябкова, який заявив про те, що Росія готова вислухати пропозиції Трампа щодо України. Крім того, він заявив про те, що існує начебто загроза розриву дипломатичних відносин зі США, якщо буде ескалація, і нагадав про ядерну опцію у Росії, тобто про стратегічну зброю. А вчора пролунала ще одна заява з Кремля, цього разу знову вустами Пєскова, офіційного його представника, який дещо змінив платівку і почав розповідати, що Кремль побачив позитивні сигнали у позиції Трампа, і що Трамп нічого не каже про те, що Росія повинна зазнати стратегічної поразки. Проте сьогодні вранці, чи навіть вночі, під ранок, з'явилась новина, що Росія підняла в небо стратегічні бомбардувальники, і що ці вісім бомбардувальників здійснили імітаційні пуски над Каспійським морем. Звісно, з одного боку Кремль намагається показати силу, те, що у нього є можливості, що є накопичені ракети, що він може вдарити, наприклад, по українській енергетиці. Але з іншого боку, Кремль сигналізує про те, що він, чи не він навіть, а Путін почув Трампа і що Росія поки не буде підсилювати рівень ескалації. Очевидно, що Москва зараз намагається безумовно вести дипломатичну гру, починаючи з того, що Кремль спочатку йде у таку відмову, робить гучні заяви щодо США, на наступний день все змінюється, лунають заяви від Путіна, привітання Трампу, потім лунають погрози вустами Рябкова, потім знову Пєсков каже про те, що почув Кремль позитивні сигнали від Трампа і його команди, і тут знову стратегічні бомбардувальники і погрози фактично для України. І в той же час Москва демонструє те, що вона почула Трампа. Проте тим часом з'явилися цікаві новини з Європи. ЗМІ повідомляють, що Макрон і Стармер спробують переконати Байдена дати дозвіл на удари вглиб Р Ф. Новина цікава, тому що в гру може вступити, а він з неї не виходив, Байден. Як ми знаємо, Байден зараз готує для України великі пакети допомоги на суму шість мільярдів доларів. І згідно тих повідомлень, різних навіть певних інсайдів, заяв від наших військових, ці пакети будуть серйозними і конкретними, і це буде сильна така підтримка для України. А такі заяви про те, що президент Франції та прем'єр-міністр Великобританії начебто спробують переконати Байдена, щоб Україна отримала дозвіл, це може бути навіть таким несподіваним поворотом, останнім ривком Байдена. У вчорашньому випуску я казав про те, що зараз діюча адміністрація президента США, демократи, вони зацікавлені в тому, щоб Україна мала сильну позицію і щоб Трамп не міг швидко нагнути якось Україну, тому що це в перспективі негативно вплине на рейтинг демократичної партії. І насправді все дуже серйозно, зважаючи на заплановані реформи Трампа.
Щодо України я ще додам, адже останніми днями багато цікавих новин. Починаючи з того, що восьмого листопада з'явилось повідомлення, що дрони ГУР ударили по ен пе зе у Саратові, а вже довго не було ударів по нафтопереробним заводам. Тому що ми знаємо, що сам Байден, він був проти цих ударів. Ми пам'ятаємо заяви від глави Пентагону Остіна, який критикував Україну. Крім того, це був удар восьмого числа. дев'ятого був удар по хімзаводу, по заводу, який виготовляє вибухівку у Тульській області. А вчора Україна нанесла масований удар далекобійними дронами як по самій Москві, так і по складу з боєприпасами під Брянськом, який забавовнився. І тут ще потрібно додати, що у вчорашньому вечірньому зверненні президент України Зеленський подякував нашим воїнам-героям за далекобійні удари і повідомив про те, що російські військові об'єкти стають усе більш досяжними. І такий акцент від президента України на наших ударах три дні поспіль, він також не випадковий, тому що Україна демонструє силу. І це також впливає загалом і на майбутні перемовини між Трампом і Путіним. Це демонстрація нашої суб'єктності. І ще одна новина – це вчорашня заява нашого президента про те, що Україна виготовила сто ракет. Напевно, мова йде про крилаті ракети «Нептун», але це натяк на те, що Україна цілком може мати певний запас ракет. Якщо Кремль не буде лише імітувати, лякати, а реально вдарить крилатими ракетами по наших енергооб'єктах, то Україна цілком можливо вдарить у відповідь своїми крилатими ракетами. Так, у нас їх не так багато, але на якусь певну відповідь у нас засоби є. Необхідно підкреслити, що сьогодні вранці стало відомо про ще один несподіваний поворот з Європи. Виявляється, що ЗМІ повідомляють, що канцлер Німеччини Олаф Шольц хоче незабаром поговорити з Путіним. За словами Шольца, він вирішив поговорити з Путіним в потрібний час. Але я відповідальний політик. Я не робитиму цього наодинці, додав він. Ситуація цікава тим, що Шольц, він буде представляти Європейський Союз в цілому, і він не буде один. Тобто Європейський Союз, він також демонструє свою геополітичну суб'єктність, і це важливо, зважаючи на те, що американські ЗМІ, зокрема агентство Bloomberg, пише прямо, що Трамп збирається приймати певні рішення щодо Є С, і що для Європи це дуже дорого обійдеться. А тут ми бачимо, що Європейський Союз каже прямо про те, що він також потужний гравець, що він також має силу, тому спостерігаємо за розвитком подій. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.